Росіяни змогли захопити ще кілька населених пунктів на Донецькому напрямку лінії фронту. Активні бойові дії продовжуються в Серебрянському лісі під Бахмутом. Ворог впритул стоїть під Часовим Яром. Але у нас є і незначні успіхи на Херсонщині. Українське військо розширило плацдарм у Кринках. Ворог несе втрати в техніці. Усе покажемо та розкажемо про події на передовій у цьому випуску. А ви підпишіться та вже можете поставити вподобайку. Ви на каналі Сейчас. Розпочнемо з головного. Загарбникам вдалося зайняти села Архангельське та Котлярівку. В першому населеному пункті їм вдалося вивезти вже свою ганчірку в багатоквартирній забудові. Крім того, згідно даних аналітиків з Deep State, ворог вийшов на адміністративні кордони Очеретиного та наблизився до ще чотирьох сіл, наступає в бік Новопокровська та Первомайська та східніше Уманського, де застосовує десант з великою кількістю техніки. На інших відтинках ситуація нині така. У стороні Старобільська ворог штурмує Кислівку та Котлярівку. Останню противник зумів захопити. В інших містах відбуваються зіткнення. На Бахмутському напрямку під загрозою досі Часів Яр, поки ще суттєвих змін, на щастя, не фіксують. На запорізькій частині передової тривають бої на Роботиному та східніше села. Тут росіяни з сімдесятого монострілецького полку застосовують свої типу новації, а саме атакують наші позиції на мотоциклах. Але це не поліпшує становище, їх все одно досягають наші еф пі ві-дрони. Навіть попри те, що ці вояки намагалися втекти і сховатися в укритті. В Урожайному ще неподалік наші захисники дають жару. Український танк дав бій ворожій техніці. Після знищення одного танку агресорів дві Б М П подалися навтьоки. Відповідним відео поділилися бійці з п'ятдесят восьмої бригади. А на Таврійському відтинку за останній час силам оборони вдалося дещо розширити плацдарм у Кринках. На карті, що ви зараз бачите, нова територія, яка контролює Україна, відмічена синім кольором. Морпіхам вдалося зайняти позиції на захід від села, про що свідчать удари противника по нашим позиціям. Тим часом у США окреслили власне бачення розвитку подій на фронті у разі переобрання Джо Байдена президентом. Його радник з національної безпеки Джейк Салліван каже, що, незважаючи на схвалення нового пакета фінансування від США у квітні, він все ще очікує російського прогресу найближчим часом. Але попри це Київ зможе утримати позиції впродовж цього року і гарантувати здатність стримувати наступ агресорів. Але посадовець натякнув і на дещо позитивне. Далі цитую. Україна має намір просунутися вперед і відновити контроль над територіями, відібраними в най Росією, вважає Салліван. Сподіваємось, що Сполучені Штати нам допоможуть у цьому. Незрозуміло, наскільки ворог посилить наступ в майбутньому, але те, що вони можуть перестріляти один одного, це вже факт. Один із таких випадків стався нещодавно. На ваших екранах на так званий засланий козачок, росіянин, який відкрив дружній вогонь і розстріляв шести військових з сімдесятої монострілецької дивізії зе ес ер еф.
У його прицілі опинився командир з управління артилерійського дивізіону, після чого він зник десь у районі Олександрівки. Хороша тенденція у ворогів, як і у нашого нового озброєння. Наші бійці повідомляють, що в тимчасово окупованому за весь час війни вперше знищили «Іскандери» українськими ракетами «Грім». А вчора бійці сто десятої окремої механізованої бригади збили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Донеччині. Ймовірно, пілот, що був на повітряному судні, вже брав участь у бойових вильотах раніше і думав, що по ньому не будуть вести вогонь, стверджують наші захисники. Ви бачите, що цей літак збив підрозділ сухопутних військ Зе Ес У. Як ви знаєте, у сухопутних військах теж є системи Пе Пе О. Зокрема, ми бачимо роботу малого та середнього радіусу Пе Пе О, які можуть справлятися, зокрема, з літаками і вкрай важливі, зазначив Ілля Євлаш, майор повітряних сил Зе Ес У. Повертаючись до цього російського горе пілота, можна згадати влучне прислів'я. Індюк теж думав, але потрапив в суп. Як гадаєте, скільки ще таких ворожих пташок вдасться збити і чи спонукатиме ворога берегти свої корита, знаючи, що західна допомога вже на підході? Що думаєте стосовно цього, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. А чи чули ви прогноз про те, чи вистоїть Часів Яр? Передбачення від нашої розвідки варто почути кожному. Відео не ставте на паузу.
Імовірно, втрата Часового Яру – це лише питання часу. На жаль, фраза, яка видається як невдалий каламбур, це реальний прогноз від нашої розвідки. Заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist заявив, що висотний опорний пункт у місті Часів Яр є для нас предметом занепокоєння. За словами Скібіцького, є вірогідність, що місто на Донеччині, яке нині є гарячою точкою на мапі бойових дій, чекає така ж доля, як і Авдіївку, яку росіяни розбомбили дощенту в лютому. Звичайно, не сьогодні-завтра, але все залежить від наших резервів і запасів, додає зам Буданова. Якщо дивитися ширше, Скібіцький припускає, що Російська Федерація готується до наступу в районі ще й Харківської та Сумської областей на північному сході. За його словами, час, коли це може відбутися, залежить від міцності української оборони на Донбасі. Наша проблема дуже проста. У нас немає зброї. Вони завжди знали, що квітень і травень будуть для нас найважчими, каже розвідник. Ну і взагалі є попередні відомості, нібито саме наприкінці весни держава-терористка Росія задіє так званий тришаровий план дестабілізації України, де перший шар і головний фактор – це військовий. Другим фактором є дезінформаційна кампанія в Україні, спрямована на підрив української мобілізації та політичну легітимність президента Володимира Зеленського. І третій – невпинна кампанія Росії із міжнародної ізоляції Києва.
Повертаючись до Часового Яру, нині ситуація не є настільки критичною, аби говорити про ризики захоплення ворогами. На цій ділянці немає російських військових, наголошують представники оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Речник Назар Волошин зазначив, що росіяни намагаються обійти місто по флангах через Богданівку та Іванівське. Далі цитую. Противник не полишає спроб тиснути на Часів Яр, виконуючи певні дедлайни. Сили оборони контролюють обстановку, ворожої армії в місті немає. Ворог не перетинав рубежі і кордони міста, зазначив він. Хоча напередодні начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус констатував, бойові дії дійшли до межі населеного пункту. При цьому там залишаються майже сім сотень жителів. Із огляду аналітиків Frontelligence Insight також можемо зробити висновок наступний. Російські війська продовжують здобувати поступовий тактичний успіх, передусім зосереджуючись на виявленні слабких місць в обороні шляхом розгортання невеликих тактичних груп. Концентрація переважаючих російських сил у цьому районі викликає значне занепокоєння. Без ефективних стабілізаційних заходів російські війська використовують свою чисельну перевагу, щоб прориватися через канал і створити плацдарм у лісі на західному боці. Цей крок дозволить їм просуватися вперед і більш вільно обирати напрямки атаки. Кінець цитати. Потенційна втрата такої важливої точки на карті відкриє шлях на останні великі міста Донеччини. Якщо Часів Яр впаде, то ворожі війська зможуть одночасно просуватися до флангів Костянтинівки, створюючи складну ситуацію для наших захисників, які опиняться у невигідному становищі по відношенню до російських сил, які наступають із більш високих позицій. Напруження відзначають і на інших відтинках передової. Моніторинговий ресурс Deep State констатує, ворог просунувся біля Очеретиного та в Котлярівці, що на Харківщині. Але наші бійці разом з тим, що стримують всі ці напади успішно, ще й укріплюють фронти. У п'ятьох областях вже завершують зведення фортифікацій, про це звітує наша Міноборони. Це, зокрема, Сумська, Запорізька, Донецька, Херсонська та Харківська області. Жодних інших деталей не повідомили, але на кадрах, які оприлюднило у соцмережах відомство, видно облаштування підземних бетонних укриттів та так званих зубів дракона, які покликані сповільнювати наземний наступ противника. Для зміцнення укріплень додається і підсилення особового складу. Після двох місяців відновлення сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка повертається до бою. Пропоную підтримати наших героїв у коментарях. Це ви можете зробити просто зараз. Я вам дякую за перегляд. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас.